Все, супер. Ага, воно тут горить. Е, ми не планували цього всього. Він не планував. Але в мене була ідея, і ми вирішили е, це все засняти. І якраз так підкинуло, що є тема, про що поговорити. Е, читаю, читаючи книжки Джона Елдріджа, я зрозумів, що в чоловіка є певні етапи. І якраз це мій друг Юрчик. Ми вирішили з ним піти в похід. Ну, такий, типу, вилазку таку до лісу. І тим більше, можливо, комусь буде цікаво про етапи чоловічого серця. І так затронулась тема. І я хочу, щоб Юра розказав, хто він такий, <laughs> чим він займається. Я, він цього не знав, ми взагалі не готували. Навіть те, що я його питаюсь, він сам не знає. Він теж трошки, він трошки веде блог.
Оце підстава.
Е, прикольна штука, що ми були знайомі, навірно, мені було років десь сім, може вісім, як ми познайомились в дитячому таборі. І потім Бог дав можливість нам подружитися знов, був такий перерив, але м- цікаво, що він нас зводить і кожного в певний період часу кожен потрібен один одному. І тоді даю йому слово, що він розказав, хто він, чим займається, що він любить. В нього є круте достіження, до якого навіть е, я боюсь таке повторити, але в мене вже є ідея, може з ним раз поїхати. Ну, тобі слово.
Оце, звісно, Ілля, ти.
Зато це щирі емоції, до цього ніхто не був готовий.
<laughs>
І...
Е, я так точно. Так, ну, всім привіт. Да, мене звати Юра. Е, це мій друг Ілля, хто не знає. <laughs>
Та, там підписаний канал, просто то не ведмідь.
Так. Е, насправді, е, ну, дуже класно, що ми сьогодні вийшли в такий похід вихідного дня, це можна назвати. З ночівлею.
Там, до речі, є чай. Впереді.
Е, ну, вже ж почали говорити. Ну, а яка кружка?
Ну, то ти говори, а мені дай чай, просто я не можу, в мене в рот.
Оця?
Я не затикаюсь.
Я, ладно, я погрію руки.
Дякую.
Е, коротше, класно, що вийшли в похід вихідного дня. Сьогодні ми трошки так находилися. Е, ну, небагато, насправді, якщо порівнювати з походами в гори, де ти в день можеш проходити і до двадцяти кілометрів. Але, тим не менш, навіть встигли чуть-чуть поблукати. А зараз зупинились біля класного місця.
Так, не розказуй, що ми блукали, ми просто шукали місце.
Е, та ладно, хай знають, що ми трохи поблукали, нічого в цьому поганого немає. Е, так, ну, коротко про мене, хто я такий?
Е, та, звичайно, не знаю, скромна людина.
З, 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 з села людина теж.
З села людина, да.
Я теж з села. Люблю людей з села.
Е, як Ілюша сказав, познайомились ми в таборі і ще з дитинства знаємо одне одного, але дійсно був період, що ми довго не спілкувались. Е, ну, просто в міру різних обставин кожен жив своїм життям і якби наші е, шляхи в якийсь момент не пересікались. От. Але згодом е, одного разу наші шляхи знову пересіклись. Е, е, ну, не випадково, випадковостей не буває в нашому житті.
Случайно.
Е, одного разу я в Ілюші вирішив купити, ну як, я шукав телефони, він в мене був, друзі.
Ні, та цю історію, типа, я колись думаю, може заснімемо подкаст, типа, <laughs> продовження.
<laughs>
Але я хотів би, ну, я трошки підправлю, ну, типа, ну окей, докажи.
Ну, коротко. Коротко, е, я збирався в навколосвітню подорож. Да-да, вам не причулось. Навколосвітню подорож на велосипеді. І, і вирішив обновити трошки гаджети свої і е, шукав е, собі новий телефон. І, а так як я був підписаний на Іллю в Інстаграмі, я бачив, що він інколи там е, викидав якусь історію про те, що він е, продає той чи інший телефон. І, і я в нього запитав, чи нема в нього, ну, якби, телефону. І е, згодом Ілля продав мені свій телефон, е, з яким він ходив рік, не знаю, рік чи два.
Я не пам'ятаю вже.
Ну, якийсь час він з ним ходив, і він мені той телефон продав. До речі, той телефон зараз зі мною. Е, е, хоча е, це старіший.
<laughs>
Ну, е, менш з тим. Е, і отак от наші шляхи знову пересіклись. І, ну, якби, я не скажу, що одразу після цього наше спілкування так е, переросло в там, що почали більше спілкуватись, але тим не менш, е, ну, скажімо так.
Я скажу такий маленький коментарій. Я, е, я не знаю, як це сказати слово. Е, я в своєму репертуарі, як завжди, порадив йому книгу. І, ну, не, я не завжди йому раджу, але багатьом людям раджу. І вчора я відчув, як це, коли тобі радять книгу, але ти вже трошки втомлений. Але цікаво, що В більшості тим людям, яким я раджу якусь книгу, то вони прислуховуються і їх читають. То мене це радує, що недаремно я трачу свої години на те, щоб читати книги, і потім вони можуть допомагати людям.
Ну так, насправді з тим телефоном мені е, у спадок перейшли ще декілька книг, е, які були на телефоні. Ні, ну, які я скачав в той момент, коли купував Іллі телефон.
Я тобі їх скину просто. <clears throat>
Ну да, ти якби скинув ті книжки, і е, реально ті книжки, е, прочитавши, я почав їх читати так в, в такий аж з насолодою. І ті книжки що зробили? Вони, <laughs> скажімо так, відмінили мою навколосвітню подорож. Е,
Так що будьте уважні, кому що радити. <laughs>
ну, насправді, відмінили не книжки, а відмінили моє, скажімо так, мої запитання до Бога і його відповіді.
То були певні інструменти, на які якраз ти тоді нуждався певний етап свого життя відповіді.
Да, ті книжки допомогли мені, дали відповідь, е, скажімо так. Е, ну, скажімо, дали е, шлях, де шукати відповіді. І, і ось, е, коротше, ви вже знаєте про те, що я збирався в навколосвітню подорож. І навколосвітню подорож я не поїхав. Але це не означає, що я повний лошара. <laughs>
<laughs> І що я там розказую і розпіарю його.
Да. Е, навколосвітню подорож я не поїхав, але в мене були мандрівки на велосипеді. Я люблю, е, по, скажімо так, е, я, ну, не відчуваю себе там стовідсотковим спелеологом, але я спелеолог. Хто це такі? Це люди, які риються в печерах, е, лазять по печерах, копаються там, е, в багнюці, в глині, е, і замазурені інколи виходи, е, виходять з печери. Я таке люблю, взагалі люблю щось таке екстремальне, тому спел...
До речі, ця печера е, знаходиться в Завалі і Атлантида.
Атлантида.
Так що, якщо ви захочете.
Так. Я там працюю, да.
Я не настільки крутий блогер, не скажу, силочка внизу в описанні. Ну,
Е, і е, там я працюю, і практично з того місця розпочалась моя така, ну, не те щоб туристична кар'єра, але туризм мій розпочався зі спелеології, тому що вона відкрила мені шляхи і до походів в гори, і, відповідно, до знайомства з багатьма різними цікавими людьми. Е, давала розвиток мені в тому, щоб е, ну, спілкуватися з людьми, ставати трішки якимось сміливішим в плані спілкування, в плані знайомства. І це призвело до того, що одного разу я насмілився поїхати в подорож на велосипеді е, до Норвегії.
Його навіть в новостях показували.
Да, в новинах мене показували вже не в цій мандрівці. У мене було дві мандрівки на велосипеді. Одна була до Норвегії, одна була до Португалії. Е,
Це скільки кілометрів?
ну, перша шість з половиною тисяч, а друга чотири сімсот.
Йоми. У мене завжди питання. Тоді в тебе не було такого, що твоя п'ята точка стала як <laughs> сідло, ти вже став єдиний цілий з автомобіля?
Ні, от з п'ятою, з п'ятою точкою в мене проблем не було. Були проблеми, ну, в першій поїздці в мене були проблеми з е, зв'язками, отут, де ахілесове, оце, е, да, да, да.
Ага, типа ззаді, де ікроножний.
І воно <laughs> в один момент, ну, це на початку, е, мої е, знайомі порадили мені, щоб я в перші дні не, не гнався за кілометрами, а проїжджав там в міру. Там п'ятдесят кілометрів і достатньо. А я в перший день там шістдесят проїхав, відчув, м, та я можу більше. І так погнав, погнав, і через пару днів ці сухожилля так, е, ну, такими стали, таке враження, ніби як резина. Коли я давав на них нагрузку, там, да, вони скрипіли, і така, як, е, ніби як розтягувались трошки, я думав, що в якийсь момент вони просто, <laughs> ну, ця резина порветься.
І вони скрипіли? У мене так само було.
Але згодом я почав менше нагрузки на неї давати, ну, на одну, це на правій, здається, нозі було. І воно пройшло через пару днів. От така була проблема. Ну, там насправді про це можна дуже довго багато розказувати. Ну, це до того, хто я такий насправді.
Тобто, ти Юра, спале, спале,
І, і да, я Юра, спелеолог, люблю, люблю туризм, люблю,
спелеолог, про, про, проїхав на велосипеді.
люблю велоподорожі, люблю походи в гори, е, люблю, ну, щось, що зв'язано з природою, з походами, з поїздками, з мандрами, мандрівками. Ну, це якби моя, скажімо так, стихія. І насправді в таких моментах, коли я бачу от природу, коли я бачу гори, бачу щось красиве, е- я ближчим себе відчуваю до Бога.
Угу.
Хоча він всюди, е, ну, практично, скажімо так, е, це інша тема, <laughs> але Е, будучи, скажімо так, на природі, я розумію, чому Ісус досить часто ходив в безлюдні місця, десь вгору, часто він е, писало, що він пішов десь на гору помолитись. Тому що дійсно в таких місцях ти ближче відчуваєш присутність Бога. Особливо, коли ти наодинці і, ну, наодинці з Богом.
Mm.
Це все, що ти хотів мене запитати?
Ну, і він ще забув сказати, я не знаю, чи мене видно там, <laughs> може я як йожик в тумані, бо на дворі падає сніжок і трошки туман. Ой, туман. Е, і вони погано горять, але він ще є вчителем... Чого?
Да, я ще вчитель географії в цьому році став. Е, в березні місяці, вчитель, е, з березня місяця я вчителюю в, ну, в своєму селі Сокіл біля Дністра.
<laughs> Mm.
Е, приїжджайте в гості. <laughs> Е,
<laughs> Ну,
е, вчителюю е, географія і по сумісництву хімія. Ну, хоча хімік з мене такий собі, але ну, так склалося. Я більше географію люблю, ну, тому що
окей, так якщо ти розказав трошки про себе, розказав про книгу, е, а які саме... Я просто пам'ятаю, що одна з, ним, з них книг це була «Дике серце», е, Джон Елдрідж, а ще яку я був порадив тобі?
ну, там було декілька книг, там був е, е,
Я просто...
«Дике серце», потім там була для от, чоловіків, як вона називалась, для жінок була «Пленительна красота», «Чарівна», е, а для хлопців якось по-іншому вона була.
Ну, українською це «Чарівна», теж Джон Елдрідж. «Дике серце». Є ще «Путь желання» або...
Ні, а ще... А, «Путь желаний», оце.
Ага. Е...
Там було щось, насправді, тоді було, ну, щось п'ять книг.
Я скинув все, що в мене було.
Да, ти скинув все, що в тебе було. Ну, це самі такі були, ну, ну, самі такі, що повпливали, якби близькі до серця.
<clears throat>
Оце от
Ну, окей, а може так в, в коро, коро, ко...
я вже, чесно, не пам'ятаю, що там було. Так.
Ну, от, окей, але що, ти пам'ятаєш, що ці книги, хоча б не можна їх не називати, але хоча б що вони по-особливому тобі відкрили, що ти запам'ятав, що змінило тебе, або е, які речі, типу, вплинули. Бо є така фраза, що е, кожна людина має знайти свою книгу. Ну, і я вірю в це трошки по-іншому, тобто, що Бог в певний період часу через книги говорить е, в Біблії, по-перше, це основа. Якщо беремо в основу Біблію, типу, я постійно читаю рано Біблію, це невід'ємна частина. Але і, і додатково, як таблетки приймаю ще е, книги, які іноді мені дають пояснення певних якихось місць, більше зрозуміти.
Ну, вони більш ширше розкривають те, що ти, можливо, да, більше розжовують.
Да, да. Ну, тобто, більше розжовують, можливо, так.
Ну, Чесно, я зараз не згадаю тих всіх моментів, що я тоді читав, ну просто е- саме в той момент це було то, що мені потрібно, тому що вони якось е- як до серця мого говорили і підштовхували мене ближче до, до Бога, щоб шукати відповіді в Бога.
Ну, і... Угу.
От. Е-
Ну, і це круто, бо воно є основою. Типу, якщо хочеш знайти якесь питання, задавай це Богу. І він тобі покаже це через фільм, через знайомих, через Біблію, через... Тобто він може говорити через різні обставини, навіть через природу. І я пам'ятаю, у нас тоді була з тобою розмова, ти говорив щось за батька був, що якісь твої відносини теж з батьком змінилися після цього. Якщо, якщо ти міг, типу, розказати за це, якщо ні, типу, і для тебе це є складною, можливо, темою, то можеш просто сказати, що... Е,
Ні, за батька, ну, ні, е, ті книги е, повпливали саме на от, рішення не їхати в навколосвітню подорож і, ну, якби шукати відповіді у Бога, і відповіді, які я отримав, це м, е, не їхати, тому що ця поїздка би не наблизила мене до Бога, а вона би ще далі віддалила мене від Бога.
ага. Ну, а саме чому? Типа, які на це були причини? От, тобто, е, е, я завжди хочу практичності, е, тому що в мене, я зрозумів, стикнувся з такою проблемою, що теорії мені дуже багато, але і практики я, м, от реально навіть зараз я молився і казав, Боже, я так би хотів, щоб був е, чоловік, який би зміг би там мене навчити певних там моментів життя, де, знаєш, як, типу, провів, типу, і я міг з ним би, от, до прикладу, радитись. Зараз я, типу, підлітки є, з якими я спілкуюсь, я їм можу до того етапу, на якому я є, їх привести. Але далі, типу, там, розумію, що там різні є етапи, і про етапи, можливо, ми завтра поговоримо. <laughs> Він взагалі вже в шоці, думаю, привів мене, коротше, блогер.
Я, я взагалі-то йшов в похід вихідного дня.
Але, ну, я думаю, це класні теми, які ми можемо поговорити, і тим більше вони, ну, я думаю, ця тема потрібна іншим, бо для мене це було вчора відкриттям, що е, є певні етапи, і я про них завтра трошки розкажу, і це буде друга частина нашого, якби, випуску. Але за що я хотів сказати, за цей момент, що ти щось за батьком, я не пам'ятаю, у нас з тобою була зустріч, де ти говорив щось з батьком, що можеш
У нас була зустріч, коли ти приїжджав на, на День подяки, да.
на День подяки, да?
Ну, справа в тому, що я з батьком довгий час не, не спілкувався. Е, ну, коли я був на першому курсі, він, е, ну, якби пішов е, з, з сім'ї, скажімо так. Але, ну, на той час для мене це було навіть, ну, чесно кажучи, радісно, що він пішов, тому що, е, ну, ті страждання, які мама е, мала, переживала, да, від нього, то це було легше для неї, і тому радість, напевно, була від того, що він, ну, не буде доставляти яких страждань мамі.
Перенос.
І ми не спілкувалися з ним, ну, по суті, якби я з ним не сварився, але ми з ним не спілкувалися. Він не телефонував мені, не цікавився моїм життям. Ну, я, в принципі, також не телефонував йому і його життям не цікавився. Ну, з огляду на те, що, типу, ну, він же ж батько, він має, в принципі, першим цікавитись за свою дитину з такими думками. Але потім, ну, скажімо так, чим ближче ти, чим більше ти, ну, перебуваєш у Слові Божому, чим більше читаєш, чим більше ти наближаєшся до Бога, ну, тим більше Він показує тобі твоїх недоліків у житті і в чому тобі потрібно змінюватись, що тобі потрібно, скажімо, відкидати те, що не є правильним, де смирення проявити, де гордість відкинути. І в якийсь момент просто Бог посилав якісь такі відео, які говорились про прощення. Я пам'ятаю, якесь одне відео дивився,
На Ютубі, так?
я не пам'ятаю, чи в Ютубі, чи в Інстаграмі, якесь таке невеличке відео, де там свідчення одного чоловіка, де він розповідав якраз про прощення сина, ну, коли син пробачив батька.
Да? Угу. Угу.
Там довга історія, я вже подробиць не пам'ятаю, не буду зараз розказувати, щоб щось не наплутати. Ну, суть була про прощення батька. І потім на служінні в, в церкві була ще проповідь від пастора, також про прощення, яка ще мене ближче підштовхнула. У мене вже до того виникали думки зателефонувати, ну, тату і, і татові, і, якби, поговорити з ним. А, а ось це відео і ця проповідь, вони мене підштовхнули, і в той день я просто зателефонував татові. І у нас була така розмова, просили пробачення одне в одного, що, типу, Ну, за те, що не спілкувалися, за те, що не цікавились одне одного. Тобто, ну, сама е, для мене це було якби благословіння в тому плані, що ми з батьком примирились. Хоча я кажу, що ми не особливо були, ну, якби, наче посварені, але стовідсотково в серці були якісь обіди. В моєму серці, ну, і та й в татовому серці якісь обіди. Але ось ця, ну, якби розмова нас примирила. Хоча зараз ми знову давно вже, ну, не спілкувалися. Я після того моменту, е, ну, я, я бачу в цьому свою провину, що я не, не підтримую е, оцього контакту, не тому, що е, е,
Не він тобі должен теж. Типа ніхто нікому не, до... не зобов'язує, да?
ну, да, не те, що... Ні, е, ну, якби ми з ним примирились, ми вже поговорили, він мене навіть в гості запрошував, але після цієї розмови я з ним не спілкувався. І вже пройшло, ну, напевно, знов десь рік після того часу пройшов.
Mm.
І, ну, я себе трішки в цьому плані виню, що я за цей рік не зателефонував йому знов, щоб хоч поцікавитись.
Коли набереш?
Ну, <laughs> важко сказати.
Да, давай завтра.
<laughs>
<laughs>
Це ти, звісно, мене підловив, підловив.
Да, братан. Знаєш, типу, от, от, от тобі практика. Я, знаєш, зараз просто так аналізую, слухаю, що дійсно приміняти треба в двадцять чотири часа. Це дуже крутий навик. Ну, не все можна, звісно.
У мене була... Ми в недільній школі писали такі віш.
Він не вчиться в недільній школі, <laughs> він ще є, хто це, ну, може проводити недільну школу, типа.
<laughs> Ну, служу, да, я, ми там з, з дітками збираємось і вивчаємо з ними Біблію, е, спілкуємось, граємось, їмо разом.
Да.
Ну, класно. Про...
Оце, от що-що, а там їда просто топчик. От я би туди ходив, би, як кажуть, тільки тютю Оксанину їду їсти. Ну, моя мама теж вкусно готує, но...
От. І, і цей. Е, ну, і там на недільній школі були такі віш е, в Різдво ми, ну, не в Різдво, пе, е, в різдвяні новорічні оці свята. У нас була така зустріч в минулому році, ми писали віш-листи, і там одне із бажань було, щоб відвідати тата, ну, там, де він живе. Е, і, ну, на, на, на жаль, не вийшло в тому році, але це бажання о,
Тепер, братан, ти влип. <laughs> Я тепер тобі буду капати кожен раз.
продовжується, скажімо так, на цей рік. І Ну, десь, звісно, я десь не допрацьовую, але мене радує, що та от крига, яка була, да, ну, між нами, вона, оцей лід, він, ну, скажімо так, розтанув. Е- що нема отієї обіди, тому що я в нього перепросив вибачення, що, ну, типу, не був, скажімо так, можливо, таким сином, яким би він хотів мене бачити.
Угу.
Ну, і він, що мене здивувало, що, що сказав, ти теж мені вибач, що я не був таким батьком, яким би ма- міг би бути чи мав би бути.
Ніби був.
От. І, ну, це для мене було приємно. Хоча, коли я... Що мене лякало зателефонувати, лякало те, що я просто не знав, про що я з ним буду говорити. Ну,
Є така книга, йди туди, куди страшно.
ну, є такий вислів, що е, е, якщо ти рухаєшся в напрямку страху, значить ти рухаєшся в правильному напрямку. Я колись такий вислів прочитав.
Ну, так.
Ну, можливо, це не завжди правильно, але якби щось в цьому є.
Ну, ну да, тут як це, треба розуміти і аналізувати мудрість. Типу, знаєш, які последствия цього всього можуть бути? Ну, точно не фатальні. Якщо фатальні з твоїм життям, тоді це не, неправильний вибір. А якщо цей ризик, типу, є...
Ну, так. Ну, з, з огляду на те, як зараз Бог працює в моєму житті, то я якраз е, роблю те, що я колись не хотів вообще робити, скажімо, в школі вчителювати е, ні за що в житті ніколи не хотів, але зараз вчителюю.
Я, чесно, коли, коли він каже, що він вчителює, я собі думаю, я дивуюсь, що в мене є друг, який вчитель. Бо, типа, для мене вчителі це просто, ну, це табу. Я би, ну, там, вчитель фізкультури, ще понятно. Але, ну, це не є нічого щось такого поганого.
Потім, е, ну, щоб колись там, типа, я подумав, я подумав, що в недільній школі там буду з дітьми також займатися.
Ну, я чувствую, надовго не хватить. <laughs>
Ну, теж, е, ну, не міг би подумати. І, і я побачив, що Бог, в принципі, досить часто нас може, ну, якби це не закономірність, звісно, така, е,
Направляти туди, куди ви мене хотіли.
е, да, направляти, направляти туди, куди ми, куди б ми не хотіли або не думали, але якраз і в цьому, ну, він у нас робить сильнішими і от такі дає можливість випробування проходить.
Або навіть не думали. Ну, да.
Ой, ми вже щось заговорились, мені здається.
Добре, Юрчик, дякую тобі.
<laughs>
Ми вже там трошки Да, дійсно заговорились. Зробимо наступного відео.
Мені просто цікаво, чи, чи,
Зрителі вже хтось виключив там вже
чи, чи хтось це буде слухати.
Е, пожалуйста, якщо хтось додивився до кінця і вам було цікаво, поставте хоча б лайк або коментарій, типа, щоб нам якийсь зворотній зв'язок, типа, не так, як типа, набрати. Ну, бо це дійсно класні моменти, і дякую, що ти поділився, відкрився. І ми... завтра трошки я поговорю. Я поняв, що <laughs> він любить багато говорити, оказується, я теж люблю багато говорити.
Ні, насправді я не люблю багато говорити.
<laughs> Хорошо.
Але коли, <laughs> чи це можливо на камеру, так я щось дуже <laughs> розговорився.
Ну, да. Ну це...
Ні, насправді я доволі такий скромняшка, якщо чесно.
Ну, бачите, у нас з ним контрастний трошки характер, але нічого. Я десь вчусь слухати його, не перебивати, перебиваю дуже часто. Це зараз тут теж
Це мене от якраз робота в Завалії, от, я працюю там, до речі, гідом ще, е, ввожу екскурсії по печері, ну і не тільки, але якраз оця от робота мене е, да, розрухала в тому плані, щоб навчила говорити і навчила спілкуватись трошки з людьми.
розрухало.
Бо я раніше був такий переляканий трохи, е, ну, першим там заговорити до когось. Ну, хоча тут теж, тут залежить від е, місця, в якому ти знаходишся. Наприклад, якщо я попаду там в чуже оточення, то я, бу- я буду скромняшка.
То там прийдеться говорити.
<laughs> Вот.
<laughs> Я понял.
А коли ти в своїй тарілці, коли до тебе на твою територію приїжджають, то тоді, да, тоді можна говорити багато.
Ну, хорошо, супер. Добре, дякую вам за те, що додивилися. Якщо додивилися, полайкайте. Ми потім виставимо це відео. Надіюсь, вам сподобалось. І ми були щирими, відкритими і ділилися. І це саме головне, чого якраз хочу цим ділитися. І якщо це комусь буде корисним і комусь щось допоможе, то це саме круте, що ми можемо зробити. Тому от це ціль була цього відео. Ми спати.